Вирішив прийти перевірити, що тут змінилося. Ну, на перший погляд багато чого змінилося. Благоустрій покосив всі хращаки, скрізь повбирали. Дерева там повирізали знизу. Не дерева, а кущі. Деякі тетіївчани вшановують пам'ять, приносять квіти, кладуть. Це в нас був тут вічний вогонь. Горів постійно, але зараз так як скрута з газом, його, видно, тільки запалюють на 9 травня. Ось квітки лежать, свіжі квітки. І тут ось лежать теж свіжі квіти. Там далі у нас пам'ятник афганцям, загиблим воїнам в Афганістані. Що ми тут бачимо? Кругом цієї плити більш-менш прибрано. Не більш-менш, а взагалі прибрано. Немає дзернят налусканих. Там окурок воно лежить. Але все-таки окурки появилися тут, перед пам'ятником. Група людей все-таки сюди приїжджає. Видно корки, від банок корки. Тут запльовано все дзернятами. З цієї сторони теж, де були великі зарослі, тут все викошено, вирубані кущі. Тоді пройти не можна було. Так, курник цей, чи качатник, чи гусятник, як стояв, так і стоїть. Ніхто його не розбирав. Готуються, мабуть, до слідуючого сезону. Все в пір'ї. Коротше, до людей не доходить, що це курган. Ось зернята лежать. І мусор. Пакети мусора, зернята, чіпси, пляшки розкидані.
І скажу більше, вчора опять невідомі особи запалили курган Слави, вигоріла дуже велика частина його. Аж до самого низу. Мешканці прилеглих будинків з тієї сторони побачили, що тут горить, визвали пожежників, вони приїхали, поки відкривали, там шламбон знизу є, щоб сюди не заїжджали. Поки відкривали шламбона, то побігли з такими хлопушками, швабрами і почали тушити, поки машина заїжджала. Ну, он донизу видно, вигорівши все. Он знизу горіхи ростуть, обгорівші. Грушки воно ростуть, теж обгорівші. Ну, от таке ми маємо. Як людям пояснити, що це не розваги, а що це курган слави.